Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Семеро жінок і троє чоловіків. Автопарк полтавського тролейбусного депо незабаром поповниться новими водіями. У Полтаві завершують ремонт вулиці Чумацький Шлях. У педагогічному університеті відкрили меморіальну дошку історику, краєзнавцю, професору кафедри історії України Олександру Єрмаку. А тепер про це та інше більш докладно. Вже півтора місяці у Полтаві навчають майбутніх водіїв тролейбусів. Група із десятьох людей зараз опановує теорію та практику. Із яких дисциплін складається курс, коли майбутні водії виїдуть у місто та чи набиратимуть такі групи і надалі, про це розповідаємо у сюжеті.
Зараз тут проходить лекція з предмету будова тролейбуса та його технічний стан.
Вже півтора місяці у Полтаві навчають десятьох майбутніх представників цієї професії. Серед них сім жінок та троє чоловіків. У водія тролейбуса дві дороги, пильно стежити за якими треба одночасно, говорять вони.
Стояв на біржі труда. От, і мені там пропонували роботу на курсах тролейбусів, так як, по-перше, у мене такої роботи ще не було. Це перспектива на перше, по-друге, це постійна робота. Ну і подобається. По-перше, теорія була правил дорожнього руху, а потім практика оце і сумісно з ТО технічним вивчанням тролейбуса.
Курси майбутніх водіїв тролейбусів проводять у Полтавському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. сімдесят відсотків занять – практика за кермом. Серед інструкторів досвідчені водії першого класу.
З лінії до лінії їм треба привикати, звісно. Деякі пересічення, спецузли, там, стрілки сходні і автоматичні. Ще вони путаються трошки. Ну, діло наживне, діло практики, вивчать, будуть нормально їздити.
Протягом місяця учні їздитимуть по території тролейбусного парку, що непросто, бо тут багато автоматичних стрілок. Потім стільки ж курсуватимуть містом без пасажирів, теж під наглядом інструктора.
Потім вони закінчать цей термін навчання і їх розподілять до кожного водія по одному учню, і вони вже будуть проходити стажировку із пасажирами, тобто вийдуть майже на самостійну працю.
тридцять відсотків занять складає теоретичний курс в класах.
Так, перша панель керування водія. Сьогодні в нас лекція «Органи керування тролейбусом». І ми зі слухачами вивчаємо основні органи керування тролейбусом, основні елементи кабіни водія. Зараз сім студентів знаходиться на лекції, а три їздить зі своїми інструкторами по території.
Однією з вимог до учнів була наявність хоча б однієї відкритої категорії водія, говорить керівник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. Додає, група перспективна та важлива, адже нині на підприємстві критично не вистачає водіїв комунального транспорту та технічних працівників.
Наразі для того, щоб випуск був такий, як нам потрібно, це мінімум тридцять водіїв. Це брати, якщо по всім категоріям. Якщо водіїв автобусів, це там водіїв п'ятнадцять або двадцять. Якщо кондукторів, там ситуація схожа. Якщо це ми зможемо далі це продовжувати, буде другий випуск, третій випуск, то це значно покраще. Тоді ми можемо вже казати, що ми вийдемо на той випуск тролейбусів. Взагалі в нас випуск був до війни майже п'ятдесят шість тролейбусів. Зараз на десять тролейбусів менше.
Школи водіїв тролейбусів у Полтаві не було з дві тисячі тринадцятого року.
Це пілотний пробний проєкт, більш, тому що тільки три водії пройшли кваліфікацію і можуть в даний час навчати групи. Наше завдання – навчити до тридцяти водіїв, щоб закрити потребу.
Навчання на водія тролейбуса у Полтаві триватиме два з половиною місяці. Розпочалося воно в середині травня. Після завершення пілотного курсу планують набирати нові групи.
Мешканцям Супрунівки, чиє житло постраждало від ворожого влучання, встановили вже більше трьохсот вікон. Це понад шістдесят відсотків від необхідного обсягу потреб мешканців. Вікна зробили безкоштовно за допомогою міжнародних партнерів. Триває там і ремонт дахів, повідомила сьогодні виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова. Тим часом родинам постраждалим від влучання сьомого червня у Полтавському районі виділили гроші на засіданні міськвиконкому. Сім'ї загиблої жінки, чий будинок повністю зруйновано, триста п'ятдесят тисяч гривень, двом родинам, чиї будинки зазнали значних руйнувань, триста тисяч гривень.
Переходимо до розгляду наступного питання про виділення одноразової матеріальної допомоги. Бондаренко Наталія Михайлівна. Чи є запитання? Запитання відсутні. Прошу голосувати. дванадцять за. Відповідне рішення прийнято.
У Полтаві завершують ремонт дороги по вулиці Чумацький шлях. Близько десяти років вона була вкрита суцільними вибоїнами. Яким методом ремонтують ділянку та на якому відрізку покриття планують відновити, знають наші кореспонденти.
Не латають, а повністю відновлюють. По вулиці Чумацький шлях, колишня Половка у Полтаві, завершують поточний ремонт дороги.
Перевагу віддають улаштуванню ремонту великими картами. Попередньо було проведене фрезерування асфальтобетонного покриття. Неямковий ремонт, позиція замовника, щоб якомога якісніше було покриття, робити великими картами.
Ця дорога одна з найбільш завантажених в місті. Тривалий час вона була вкрита вибоїнами. Було багато скарг водіїв і приватного, і громадського транспорту, тому взялися відновити саме її, говорить депутат Полтавської міської ради Іван Діденко.
Ця вулиця знаходиться в межах мого депутатського округу і останнім часом була в дуже жахливому стані. Тож я як депутат звернувся до міської влади з проханням якнайшвидше вирішити це питання. Зараз планується цю вулицю зробити в відрізку між вулицею Шевченка, від вулиці Шевченка до межі міста Полтави.
Наразі на ділянці по вулиці Чумацький Шлях поклали близько п'яти тисяч квадратних метрів нового асфальту. Відремонтують це дорожнє покриття вже найближчим часом, говорить Іван Діденко. Додає, до цього вже виконали ямковий ремонт центральних вулиць мікрорайону Юрівка. Є й плани щодо облаштування місцевих зупинок.
Деякі роботи ще заплановані в майбутньому, наприклад, асфальтування зупинки мікрорайон Юрівка в сторону центра. І я надію, що найближчим часом ці роботи також будуть виконані задля зручності місцевих мешканців.
На Полтавщині судитимуть учасників озброєної банди на чолі з кримінальним авторитетом. Вони готували вбивство поліцейського Дніпропетровської області та депутата Полтавської обласної ради. Окрім того, поліцейські довели причетність сімох фігурантів до вбивства жителя Кременчука та замаху на ще одного місцевого мешканця. Також обвинувачені спеціалізувалися на вимаганні неіснуючих боргів із громадян. Як повідомили у прес-службі Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, організував діяльність озброєної банди сорокавосьмирічний кримінальний авторитет, який залучав до протиправних дій чоловіків від шістнадцяти до тридцяти одного року. Одним з учасників став і двадцятидворічний син лідера.
На початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські знешкодили діяльність банди та затримали її учасників. Тоді членам угруповання, залежно від рольової участі кожного, повідомили про підозри. Наразі досудове розслідування завершено за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Обвинувальний акт стосовно організатора, його сина та ще п'ятьох учасників озброєної банди скеровано до суду. Вони знаходяться під вартою. Ще один учасник перебуває в розшуку. Матеріали щодо нього виділені в окреме провадження. За скоєне підсудним може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Побив людину та забрав мобільний телефон. Напад стався у Подільському районі Полтави восьмого червня. Про нього до поліції повідомив сам потерпілий сорокаоднорічний місцевий житель. Нині, за словами правоохоронців, підозрюваного у розбійному нападі затримали.
Оперативники та слідчі Полтавського райуправління поліції затримали двадцятитрирічного місцевого мешканця в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Чоловіка обґрунтовано підозрюють у розбійному нападі в умовах воєнного стану, це частина четверта статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Наразі слідчі підготували клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає покарання за даний вид злочину від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі у разі доведення вини е, фігуранта у суді.
Мій батько був прикладом нашої сім'ї. У нас ніколи не було скандалів. Так згадує про свого загиблого на війні батька Вадима Бакулея його донька Наталія. Сьогодні із сорокасемирічним військовим попрощалися у Полтаві. Подробиці дивіться у сюжеті.
Дружина, брат, донька та син чекають на повернення свого чоловіка у родину з війни, тільки вже на щиті.
Ми прощаємося із солдатом Бакулеєм Вадимом Анатолійовичем.
сорокасемирічний Вадим Бакулей був родом із села Писарівка Полтавського району.
Батько – це та людина, що просто приклад сім'ї. Для мене мій батько просто був прикладом нашої сім'ї, тому що в нас ніколи не було скандалів. Він тільки став дев'ять місяців назад, в нього статус був дідуся, він дуже ждав свою внучку.
Донька загиблого Вадима Бакулея Наталія говорить, незадовго до трагедії наснився сон із батьком, немов відчула, що ось-ось щось станеться.
п'ятого ще травня на Пасху він подзвонив, сказав, що їде на бойове завдання. А шостого він вже утром нам подзвонив, але в обід вже дзвінка не було. А сьомого травня нам подзвонив командир і сказав, що він лежить вже в госпіталі, але дуже сильне поранення. Місяць, можна сказати, пролежав в комі, але так з коми він і не вийшов. Пережив три операції, але дива не сталося.
Проходив службу на посаді водій першої обслуги міномету взводу мінометної батареї батальйону оперативного призначення.
Зять Олексій говорить, для нього тесть був батьком.
Дядь Вадим був дуже відзивчивий, до мене завжди відносився як батько, оскільки в мене в самого, ну, батька немає. Всігда був радий мене бачити. Через деякий час після того, що почалася війна, я пішов служити. Він через деякий час теж пішов служити. Більше року служили ми обоє в Донецькій області.
в лавах Ен Ге У.
Помер захисник України Вадим Бакулей від отриманих поранень у лікарні четвертого червня. Поховали чоловіка у рідному селі.
Меморіальну дошку полтавському історику та краєзнавцю Олександру Єрмаку відкрили у Полтавському національному педагогічному університеті. Крім відкриття дошки, в університеті відбулася зустріч випускників факультету історії та географії. Як пройшли урочистості, бачила наша знімальна група.
Історику, науковцю, краєзнавцю, кандидату історичних наук та професору кафедри історії України відкрили меморіальну дошку в рідному Полтавському національному педагогічному університеті. Олександр Єрмак все своє життя досліджував історію Полтавщини, назавжди залишився у пам'яті не одного покоління випускників, говорить перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
І сьогодні якраз день зустрічі випускників факультету історичного різних років і присвячено в тому числі пам'ятній події, меморіальній події відкриття пам'ятної дошки. Олександр Єрмак, відомий дослідник, історик, дослідник, перш за все, історії Полтавської області. Тому, ну, видатна постать, багато праць, наукових праць, багато досліджень.
Сьогодні до нас завітали справді з усіх куточків і Полтавської області, і з-поза меж Полтавської області випускники різних поколінь. Дуже приємно, що це успішні люди, які самореалізувалися в педагогічній професії, на державній службі, у гуманітарній галузі, музейній, архівній. І ми маємо дуже багато випускників, якими ми пишаємося.
Я пишаюся батьком та його науковим доробком.
Я пишаюсь батьком, пишаюся як видатним істориком, краєзнавцем, який дуже багато зробив для нашого регіону, нашої країни, прикрашати ту аудиторію, якою мій батько опікувався.
Він багато зробив для нашої країни, зокрема дослідив історію Полтавщини. Так пригадує полтавського історика його син, також випускник історичного факультету Олександр Єрмак.
Які він... Я закінчував історичний факультет в дев'яносто третьому році.
Наголошує, що батько своїм дослідженням зробив великий внесок в історичну науку.
Дуже радий, що я... Він досліджував дуже багато тем. Це і теми, пов'язані з кооперацією на Полтавщині в двадцятих-тридцятих роках. Він досліджував тему голодоморів. З дев'яносто першого року він займався реабілітацією осіб, які були покарані в тридцятих-сорокових роках.
Відкрили меморіальну дошку біля лекційної аудиторії, яка відтепер буде носити ім'я історика Полтавщини. Ректор педагогічного університету Марина Гриньова говорить, що обрання саме цього кабінету не випадковість.
Саме Олександр Петрович створив цю аудиторію музейну, він був музейником таким видатним, він створив е, цю аудиторію, е, історію нашої Полтавщини, історію нашого педагогічного університету. І це його дітище, це Є лекційна, е, велика така лекційна аудиторія.
За своє життя історик Олександр Єрмак став автором понад п'ятсот публікацій. Серед його робіт є авторські й колективні монографії, підручники, посібники, наукові й публіцистичні статті.
Незабаром у Полтаві люди володітимуть жестовою мовою. Таку ініціативу реалізовує проєкт «Спільні дії руйнують перепони та об'єднують». Для всіх охочих в обласному центрі розпочалися уроки жестової мови. Вони триватимуть протягом літа безкоштовно. Деталі можна дізнатися на сайті громадської організації перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю «Міст».
Сьогодні буде перше заняття в школі жестової мови. Школа вона буде тривати все літо в онлайн, в офлайн форматі. Ми будемо проводити заняття з вивчення української жестової мови, основ, звичайно, бо мову треба вчити років п'ять. І ще будемо готуватися до флешмобу, який в кінці вересня, коли буде Міжнародний тиждень глухих, ми будемо співати пісні жестовою мовою.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. На все добре. Бережіть себе. Все обов'язково буде Україна.